Всім привіт! Мене звати Мозгова Мар'яна і ви на каналі yoga_addicted_ua. Сьогодні я хочу вам показати дуже класну пранаяму. Це буде йогівське дихання, також відоме як альтернативне дихання ніздрями. Це техніка пранаям має дуже класний розслабляючий ефект, і він допомагає заспокоїти вас, зняти напруження, стрес і навіть допомагає від депресії. І взагалі ця пранаяма вважається однією з найкращих, оскільки в ній стільки переваг, вона просто супер крута, тому я рекомендую її робити кожного дня. Її можна робити до тренувань, зранку, ввечері або перед сном. Ну, перед сном краще дихати через ліву ноздрю, робити глибокі вдохи і видохи, але все одно робити альтернативне дихання через обидві ніздрі, воно дуже класно. Воно також допомагає заспокоїти наш мозок, сприяє чіткому міркуванню і знімає напруження, стрес. Тобто, якщо ви готуєтесь кудись піти, ви можете отак спокійно подихати і просто розслабитись. Дуже круто. Тож виконуйте її окремо кожного дня. Я зараз покажу, як її робити. Берете два пальці, середній та вказівний, і ставите їх на зону міжбров'я. Великий палець правої руки ви ставите на праву ніздрю, а безіменний і мізинчик буде для лівої ніздрі. І спочатку ми вдихаємо через ліву ніздрю. Я повернусь, мабуть, боком, щоб вам було краще видно. Ми вдихаємо через ліву ніздрю і видихаємо через праву. Потім ми вдихаємо через праву і видихаємо через ліву. І починаємо. Вдихаємо через ліву і видихаємо через праву. Вдихаємо через праву. Ваша ліва рука може бути просто відкрита долоні або в гіан-мудрі, яка сприяє зосередженню. І видих через ліву. І так ми потренувалися, і зараз будемо робити все це, але з невеличкими затримками вверху на диханні і внизу, коли ми видихнули повністю повітря. Зараз покажу, як це буде. Вдих, трошки затримались, і видих через праву ніздрю. І після видиху теж робимо 2 секунди паузи. Знову вдих через праву Затримались, видих через ліву. Це у нас 2, а ми зробимо 10 повторів. Вдих ліва, затримка і видих права. Затримка, вдих права, затримка і видих ліва. Концентруємо увагу на нашому міжброві. Вдих ліва, видих права. 4. Вдих ліва, видих права. Вдих право, затримка, видих ліва. Це у нас 5. Ви можете робити стільки секунд вдих, затримку і видих, скільки вам зручно. 4 вдих, затримка, 2, видих, 4, затримка, 2, або можете збільшувати до 6, 8, 10, як вам зручно. Вдих ліва, видих права. Видих ліва. І це у нас 7. Вдих ліва, затримка.
Виконуйте цю пранаяму, коли ви відчуваєте стрес, депресію, поганий настрій або готуєтесь до важливої події та переживаєте. Ця пранаяма також дуже гарно працює перед сном для міцного та спокійного сну. Також запрошую вас у свій телеграм-канал. Там я ділюся скарбами йоги, медитацій, пранаямами та чисельними техніками, що сприяють вашому здоров'ю, красі та духовному росту. Якщо шукаєте підтримку та інструменти для особистої трансформації, це місце саме для вас. А якщо захочеться глибше зануритись, завжди можете звернутися до мене щодо занять з пранаямою або йогою для обличчя. Долучайтесь до спільноти освічених та натхнених. Дякую за практику, гарного вам дня!